Ми точно потрапимо в п'ятірку, так, ну, це ми дізнаємося тільки вже в суботу після фіналу, яке ми місце в півфіналі посіли. А я думаю, що, можливо, навіть в трійку, ну, це мої якісь очікування. У фіналі я особисто розраховую, що ми точно будемо в топ десять. Це от мої відчуття. Якщо не буде якоїсь, якихось обставин непереборної сили, і буде нормальне голосування, так, то я очікую, що це буде топ десять. Не буду стверджувати перша половина чи друга, але мої очікування такі. Ну, букмекери зараз, у них там цікава, в принципі, історія, так, якщо перша п'ятірка більш-менш тримається протягом тривалого часу, так, то все, що нижче п'ятого, воно насправді там за великим рахунком посідає шосте місце, так, тому що там у всіх там ймовірність перемоги один відсоток, так? Тобто те, що ми там зараз на тринадцятому, чи там на десятому, чи то пак були там свого часу на восьмому місці, це насправді особливо ролі не грає, тому що я впевнений, що єврофанам і любителям Євробачення пісня до вподоби, тому я думаю, що голосування має бути непоганим. Плюс, з точки зору, наприклад, професійного журі, так, ми розуміємо, що журі завжди трошки по-іншому голосує від телеглядачів, так, вокал, я вчора дивився генеральну репетицію, і вокал абсолютно чистий, номер прекрасний, постановка шикарна, костюми яскраві, класні, хлопці впевнено тримаються на сцені, тому, в принципі, все, все на нашому боці. Я не бачу якихось пересторог там щодо того, що ми будемо поза топ десять, ну, але все може бути.